Вітаю! Запитували про стан будівництва. Трошки розповім. Є такі етапи, які, ну, вони такі, не треба поспішати, треба все дуже уважно зробити. І у нас такий етап — це інженерні оці комунікації. І я зараз вам покажу. Ну, ми поставили вже там на горі, може побачити, два ковпака стоїть вілпи. Один — це фанова труба, вони там є проходний елемент, гідрозатвор, потім труба і ковпак. А то для вентиляції. Буде стояти вентиляція, теж іде <clears throat> вентиляційний труба, ковпак, прохідний елемент і гідрозатвор. Прохідний елемент потрібен, щоб змонтуватися на кришу. Тут спеціальний для односкатних криш, ну не просто для дахів з малим кутом нахилу, бо тут шість градусів, і купили елемент, який від п'яти до тринадцяти градусів, бо стандартний він від тринадцяти і там більше. Установили, зробили і далі пішли подивимось, що ми робимо. Бо в цьому будинку буде вентиляція. Без рекуперації буде вентиляція, буде витяжна вентиляція, Healthbox стояти, ось від Ренсона. І стоять ще буде приточні клапани, декілька штук в різних кімнатах. Все це теж купили і зараз потрошки монтуємо. Пішли подивимось, що і як. Да. Так, давайте подивимось, що у нас і як. І так, дивіться, ну, по розеткам я вам вже показував. Всі підрозетники помазані, все зроблено. Монтаж я роблю в підрозетниках, я вже так робив в тому будинку, мені так подобається, тому купляли заглиблені, там шістдесят вісім. Ось, тому тут дуже зручно все це монтувати буде. Ось так це зроблено. Е, бачите, стеля вже зашита, є такі дірки. І в цих дірках, якщо подивитися, там є ось якраз, ми може не побачимо, а йде ці повітряпроводи. Ось так вони виглядають, бачите, прийшли сюди. Це теж Ренсон, такі ось вони. Це вже висить е, з цього з вентилятора вихід з того проходу. І тут ось е, ну, така гофрірована труба, це на фанову трубу на сто десяту переходить, а це сто двадцять п'ята. Тут, тут буде висіти цей блочок, і він буде тягнути це повітря. Змонтували ми воду, тут теж натяжна система на цих пекс трубах і на натяжному фітінгу.
Ось, пішли дивитися. Да, труба оця продається такими бухтами по п'ятнадцять метрів. Вона не дешева, не дешева, але я вирішив, що в цьому будинку має бути, має бути вентиляція. Так, ці водорозеточки поставили і вже все поштукатурили. Да, ось такі оце. Вони в таких ось коробочках ці присилають. І буде ось такий, такий ось. Ну, ось так воно там монтується. Бачите, я там все це замовив. Прийшло і оце ось цей е, клапан. Він саморегульований, тут він вставляється, проходить через стіну і далі вже працює на двор. У нього там діапазон температур, він повністю відкритий від, ну, в стандартному положенні, відкритий повністю, починаючи з плюс десять, повністю закритий при мінус п'яти, але можна регулювати його плюс-мінус. Тут санвузол іде роботи. Бачите, оце вийшли ці трубки для конденсату дренажної системи і приходять в сифони такі, ось вони змонтовані. І далі вже йде в каналізацію. Тут йде розрив струї, щоб всі ці каналізаційні бактерії нагору не полізли. Е, тут у нас стоїть інсталяція геберітовська на раковину. Мені подобаються вони, але знову ж треба було колхозити, бо вирішили ставити грохи скритого монтажу такий ось сміситель, тому його тут поставили на пластину. Ось. І така штука, що бачите, щоб нормально все це змонтувати, треба заздалегідь знати, яка у вас буде сантехфаянс весь цей. Так, тут у нас є інсталяція під унітаз. Теж це Duofix Sigma. Мені подобається геберітовський, у мене там стоїть, і я знаю, як що і як там внутрі колупатися, але у мене там дельта, тут я вирішив купити Сігму, подивлюсь, бо більше клавіш можна підібрати під, під дизайн потім. Тому стоїть інсталяція. Мені подобаються ці не напольні унітази, а подвісні, що можна спокійно мити під ними без проблем. Далі тут ось теж є е, ця елементи скритого монтажа. Це змішувач для е, цього гігієнічного душа. Ну, тут він буде. Тут от леєчка, гігієнічний душ теж я купив, і все це змонтується і в одної, там, в одної серії з цим гроха. І для душової ванної системи теж я вирішив купити вже готову інсталяцію. Така вона продається від Грохи, то геберит це Грохи, бачите.
У них е, дуже такі, е, ні, ні у кого більше не бачив, тільки у них таку бачив інсталяцію для душової програми. І виходить так, що тут зразу можна буде кнопочками все, що хочеш робити. Вже іде це верхній душ, ось є ручний душ і є тут на оце підключення на наповнення ванни. У ванни буде злив прямо йти, ну, вбудований, тому не буде ніяких там краніків і всього іншого. Да, ось така ось інсталяція. Ось так воно виглядає, все, все підключено. Тут у нас буде гіпсокартон, зашиється і, бачите, все ж таки санвузол вийшов. Ну, знову ж таки, дилема, що треба поставити сто сімдесяту ванну отут. Тому тут треба, щоб був зазорчик сто сімдесят чотири. Це вже коли буде гіпсокартон, щоб потім змонтувати всю цю плитку. Тому ось такий він трошечки, може і невеликий, але як для такого будиночку він нормальний. Тому зараз хлопці отут готують оці всі направляючі. Я використовую просікатель, мені на блошках не подобається, тому є причини, чому на блошках не подобається, бо в мене вже є досвід з цими блошками не дуже приємний. Ось тому стан такий. Зашиємо гіпсокартоном тут стіни, зробимо стелю, тут вентиляцію і будемо переходити після того, як тут оці чернові роботи будуть зроблені, будемо переходити наружу. Заказ замовив вже я вату, привезуть, утеплювач, і будемо утеплювати ватою. Будемо утеплювати ватою для того, щоб, щоб далі накидати косметику, бо вона дуже брудна, ця косметика. А після косметики ми зможемо тоді змонтувати вже тут е, ну, бруківку, яку я теж вже замовив. Після того ми зможемо вже вставити вікна, двері і перейти всередину і робити вже чистові роботи. Так що ось такий стан у нас будівництва. Не так швидко, як хотілося б, але е, ну, знову ж таки, зараз ціни вони виросли, все не таке дешеве, тому приходиться якось пріоритизувати, щоб і, і гроші були не в мінусах, і щоб роботи потрошку йшли. Да, хочу ковпаки вам ці показати. Вон вони стоять, вони трошечки відрізняються.
Да, пан Андрій казав, що чому не пробити збоку. Ну, можна збоку пробити, але я звик так робити, тому ось так воно зроблено на, на даху зроблено. І оцей гідрозатвор, який у них є, два К він називається. Це така резинова манжета, і вона необхідна в даному випадку, бо тут є оцей продух, продух для вентилювання, і він виходить так, що він всередині проходить і виходить вже в ковпак. Таким чином він відсікає повністю оцей простір. Навіть якщо кришу зірве, то вода не піде вовнутрь, бо ця манжета буде прикривати. Так що ось такі у нас справи, потрошки робимо. Так що потім вже покажу вам, як зашиємо все це і будемо далі рухатися. Ось така ситуація. Добре, дякую вам. Гарного дня, пока.